Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ось такий ось пакуночок від Maybelline New York. Давайте подивимося, що за продукт нам прийшов. І сьогодні в нас на огляді буде гель-мус для м'яких та густих брів Super Fluff, що огортає волоски, не обтяжує їх, не склеює, рівномірно прочесує і природньо виглядає на бровах. І у мене ось 257 відтіночок Medium Brown, такий от він коричневого кольору, у мене темні чорні брови, але він мені, як на диво, підійшов. Має нейтральний запах, що дуже чудово, не кожен любить віддушки якісь. Профарбуємо зараз мої бровки. У мене завжди брови були кущисті, не маючи яких-то рівних ліній, тому я хочу намалювати рівну лінію, щоб виділити контур бров. Так от, мені так дуже подобається, це так виділяється. Реально продукт не склеює, не обтяжує, він не липне і на шкірі відчувається дуже приємним, як якийсь от легкий мусик. Дуже гарно, подивіться, як доглянуто виглядає це. Подивіться на мою профарбовану бровку і не профарбовану. Знаєте, я дуже задоволена. Всім рекомендую спробувати таку ось чудову новиночку від Maybelline New York для м'яких та густих брів. Вона дуже чудово профарбовує і не обтяжує, не склеює волосочки. Так, тому рекомендую 10 із 10.